Вторгнення Росії на територію України було якимось чином домовлено із країнами Європи, загалом із західним світом?
Провокативної, політичної, економічної і отакої от історії. І ми не відкидаємо цей момент, його видно.
Чи дійсно Путін міг пообіцяти якусь частину нашої держави, раз вже лунають заяви з боку Угорщини і Румунії про розподіл країни на?
Щось же ж готується, і інформацію про це знають, і на основі цієї інформації йде от подібна заява.
Чи дійсно це так? Чи дійсно США може поступитися місцем наддержави, приміром Китаю?
От, але такі тенденції, вони дійсно прослідковуються на цей рік. Веселий рік буде.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, дуже рада бачити, вітаю!
Да, навзаєм, добрий вечір.
Сьогодні хотілося б нашу розмову розпочати із, зокрема, такої, не знаю, здогадка, не здогадка, але чи ймовірно, що вторгнення Росії на територію України було якимось чином домовлено із країнами Європи, загалом із західним світом?
Ну, якщо ви натякаєте на ситуацію з заявами Угорщини, то там так. Я передивлялася це питання, от буквально там останні декілька ефірів для інших каналів, і, ну, по факту Угорщина спалилася. Тобто цією заявою вони спалили те, що Путін пообіцяв не тільки питання транзиту газу, да, бо у них там будувалася газова промисловість, не тільки бабло, за яким їздив Орбан перед початком повномасштабного вторгнення, але і території, якщо б Путін взяв Київ за 3 дні.
Угу.
Тобто, да, така історія є. З заявами румунських політиків, там це така більш театральна заява. Це скоріше, також передивлялася це питання, там скоріше така дивна типу штука, це вкидання в їх внутрішній медіапростір. Типу реакція на щось, на якусь політику України, на якісь там десь притирання, типу, це більше реакція у них, яка не вліче за собою нічого.
Ага.
Отак.
Так, дійсно, я насправді вела до саме цих заяв, тому що вони, ну так, трохи сколихнули наш інформаційний простір, Угорщина, тут Румунія. І ось з огляду на ці заяви, чи можемо ми сприймати це як реальна загроза для України?
Ну, скажімо так, ми не можемо відкидати загрозу для України. Давайте таким чином. Чи можливий варіант якогось, знаєте, удару, грубо кажучи, удару під дих, не обов'язково гостро військового, але Але отакого, як ми бачили в Польщі з блокадами, політичного по п'ятірці мечів, да, ножів в спину, якогось неприйняття рішень, можливо, навіть якогось провокативного загострення, так, ми можемо цього очікувати. Ми це не відміняємо, це висить постійно, бо ми говоримо про високі політичні ігрища, і криза, і отакі от подібні штуки, на жаль, у нас висять у повітрі, і це стосується найближчих сусідів. Тобто, окрім Білорусі і РФ, від яких ми очікуємо одну п'ятірку мечів, яка буквально випадає, да, військової п'ятірки мечів, від Польщі, Румунії і Угорщини, і навіть Придністров'я ми з вами можемо, з яке з нами межує, ми можемо очікувати іншої п'ятірки мечів, провокативної, політичної, економічної і отакої от історії.
Так.
І ми не відкидаємо цей момент, його видно. Так, можуть бути прецеденти.
Ну, дійсно, от Румунія — це, звичайно, так трохи несподівано було, а от від Угорщини вже давно ми, якби ще з початку повномасштабного вторгнення, чуємо якісь подібні заяви. І загалом, як от такі заяви з боку Орбана, з боку представників влади Угорщини впливають на, зокрема, можливо, навіть підтримку України з боку Америки та інших країн Європи?
Ну, по-перше, це, знаєте, називається «в сім'ї не без урода». <laughs> Це оцей той випадок, ну, воно реально. Ні, це скоріше трохи про іншу історію. Це сигналізує нам про те, що у Європейському Союзі немає єдинства. Його просто нема.
Угу.
Єдності як такої немає. А це означає, що коли немає єдності від Європейського Союзу, це означає, що Штати не зовсім зацікавлені у тому, щоб спонсорувати всіх однаково і тягнути цю європейську машину на своїх плечах, навіть враховуючи там входження в НАТО, в альянси, в цю всю історію. Тобто це є геополітичним маркером. От це от про це.
Угу.
Це геополітичний маркер. Це більше про те, що подібні заяви, подібні виборчі процеси, вони демонструють відсутність будь-якого єдинства і єдиного простору, єдиної мети.
Ну, до речі, от заговорили ми за Угорщину, і варто згадати, що, ну, десь приблизно тиждень там або півтора тижня тому в Офісі президента лунала заява, що зараз може таки статися, зокрема, готується до зустрічі між Зеленським і Орбаном. Розмови такі ідуть. Чи може взагалі це відбутися, така зустріч? І чи буде вона продуктивною, чи має вона сенс?
Зустріч, скоріше за все, дійсно відбудеться, але це не найближчий час. Але закиди на ту зустріч дійсно є. Продуктивності з неї я не скажу, що багацько, якщо чесно. Ну, це потрібний перемовний політичний процес, але чи якось зміниться ситуацію, та не дуже.
Угу. Ну, в принципі, так, тому що переконати Орбана, який, ймовірно, фінансується Кремлем.
Ну, це по-перше. По-друге, ми якось піднімали історичну тему. Ми маємо сусіда, який не менше принижував українців і нав'язував нам комплекс меншовартості.
Так.
Да, не тільки Ерефію єдиною, угорці там руку приклали ніфіга собі. Ніфіга собі. І у співпраці свого часу із Німеччиною у Другій світовій з руки саме угорців було розстріляно велику кількість етнічних українців мадяр, да, які вимушені були жити на території Угорщини.
Так.
Там достатньо історичних прецедентів, за які ми з вами маємо на цього сусіда дивитися з не меншим отаким, от, знаєте, прищуреним поглядом, ніж на сусіда, який знаходиться з іншої сторони.
Ну і от всі ці заяви, які з'являються в інформаційному просторі, які ми тільки що обговорили, на тлі зниження певним чином підтримки з боку Заходу, допомоги Україні з боку Заходу, ну вони доволі тривожно лунають. Загалом, чому от саме зараз почали лунати ці заяви?
У нас, в принципі, зараз багато інформаційних вкидів, війн і оцієї всієї історії. Ну, тобто, знову ж таки, так подібні штуки, вони вже лунали. Це вже ж не перший і не другий прецедент, і навіть не від Угорщини. Там, здається, у тій самій Румунії була та полоумна скажена тітка, яка з самого початку війни робила якісь там заяви такого характеру, там, ну, коротше, там воно вже все було.
Угу.
Це не щось нове, воно просто ходить по колу. Це інформаційний терор. Все, ну, типу, це от про це. І да, нам буде тривожно з вами від будь-яких подібних заяв. І у нас для цього є прецедент, історичний прецедент, внутрішній прецедент. Тому що в тебе складається враження, що довіри взагалі немає ні до кого.
А як події на фронті будуть відзначатися, зокрема в інформаційному просторі, чи змінюватимуть вони риторику цих же європейських країн, які от зараз дозволяють собі подібні висловлювання? Ну, загалом, якщо Україна таки проведе принаймні якісь успішні контрнаступальні операції, чи зміниться ця риторика?
Суттєво ні. Суттєво не зміниться. Ні. Навіть при певних успішних діях та просуваннях все одно медіапростір буде заповнений качовими інфопривідами, отак от скажімо, ті, які будуть розкачувати ну, в одну чи в іншу сторону.
Якщо ж ми говоримо от про подібні заяви з боку європейських країн, чи можемо ми говорити про те, що у Путіна є якісь таємні змови, і що це за змови можуть бути з країнами Європи?
Путін багато кого, там Путін полазив де завгодно. Там, якщо прослідкувати кому і скільки дається грошей, то там цим вірусом зараджена вся Європа, абсолютно, в більшій або в меншій степені. Гроші, залякування, якісь накопані і несфальсифіковані матеріали, якими шантажують потрібних опонентів, вигідних і невигідних. Це все відбувається на території Європи. Ми це знову ж таки, ми вже це бачили. Ми вже бачили французів, які у юшці брильянти висьорбували. Ми вже бачили пані Меркель, яка продавала оборонку за гроші РФ. Ми бачимо зараз такі самі політичні процеси, нічого не змінюється. Ерефія, на жаль, має дуже довгі руки. І люди є не тільки по Європі, люди є і у Штатах. І їх купують, їх шантажують. І цей вплив достатньо серйозний і на видання, і на купу всього, бо гроші люблять всі. Корупція є не тільки нашою проблемою. Корупція і підкупність є проблемою, в принципі, всього цивілізованого світу. Просто не в такій степені, як у нас, але вона є. І казати, що ой, там такого немає, да все чудово є. І гроші там всі люблять, і беруть їх, і потім заказні статті пишуть. Ну, і рішення заказні приймають.
Чи доведеться нам надалі дізнаватися про країни, які з одного боку наче і підтримували нас, але от, можливо, надалі вони покажуть і проявлять свою там, не знаю, сутність або ж певні співпраці із Кремлем?
В мене і мені ставили дуже схоже питання на іншому каналі, що, типу, чи не вилізе цього року ще яка-небудь країна після там виборів, да, наприклад, яка буде дивитися в бік РФ.
Так.
У мене випадає, що вилізе, хтось іще буде. Хтось іще буде, у кого поверне кукуху у бік РФ. Тобто це не останні такі персоналі і не останні заяви країн.
Ну, до речі, тут іще про Білорусь хотілося би трохи згадати, тому що В Америці заявляли, що готові посилювати санкції проти режиму Лукашенка, але тим не менш санкції щодо Білорусі не застосовують. Тобто, чи є якісь певні домовленості між Лукашенком і країнами Заходу?
Да, Лука собі вибив. Це я точно кажу. Ми просто купу разів передивлялися, де він там, той хитрий щур в шпагаті сидить. І да, він вибив собі можливість сидіти у цьому шпагаті. Тобто він і там, якби Володьки, та толком нічого не надає. Да? Він надав свою територію, а потім заглох, оце ганяє військо з ученнями по кордонам, по всім. Його прижали з тією ядеркою, яку він анонсував, да? Це тиск важель на нього, але він продовжує не давати, військо не залучається. Коротше, цей хитрий жук як петляв, так і петляє. І да, у нього є домовленості із країнами Європи, є домовленості. Як мінімум з приводу того, що от поки він петляє, щоб його трохи не чіпали. Отак от ми можемо окреслити це у такому форматі. Ну, от, тому і немає якихось жорстких.
Цікавий персонаж.
Я вже якось підіймала дуже непопулярну тему, і я її знову підійму. Насправді, як би це дико не звучало, нам з вами повезло, що це Лукашенко. Бо якби це був щось типу Орбана, мали б ми з вами лиха набагато більшого, ніж ми його мали.
Угу.
І там би мова йшла вже не просто про надання території. А нам з вами повезло, що цей сусідський жук настільки жук, що він настільки 2 роки примудряється петляти від того, де його жмуть, прижимають і дають йому накази, а він все там: ха, дивись, Володька, я на кордон своїх хлопців на навчання поставив, виганяв тих хлопців 1,5 року просто по території Білорусі, роблячи вигляд, як він страшно тяжко до чогось готується. Тут, насправді, із от всіх зол, яке могло бути, Лука для нас менше зло, і нам реально, ну, типу, у цьому форматі добре, що це він. Бо з іншим би, не таким гнучким жуком, було б набагато гірша ситуація.
Ну да, а цей поки бігає з картою і показує 4 позиції всім.
Да. Тобто ми маємо такого дурачка під боком, я маю на увазі, який із себе дурачка строя, який між каплями дощу, то, знаєте, петляє від усіх неприємних рішень.
Насправді там далеко, я думаю. Угу. Ну і тут варто теж уже заговорили за жука Лукашенка. І чи можливо, що Путін обіцятиме Лукашенку частину якихось земель України віддати, якщо він вступить у війну проти України повноцінно вже і офіційно? Чи дійсно Путін міг пообіцяти якусь частину нашої держави? Раз вже лунають заяви з боку Угорщини і Румунії про розподіл країни нашої.
Луці давно багато чого обіцяли, і там не тільки про землі, там про купу усього, але, ну, знову повертаємося, що цей дурак не дурний. І армія його воювати не планує з Україною. От у чому справа. І він про це чудово знає. І прецеденти на початку війни, коли на нього тиснули, він про це говорив, далися в знаки. Тобто та інформація, яка проскакувала і підтверджувала по факту те, що бачили різні майстри, я в тому числі, що його тарачки поставили і сказали, що білоруси йшли. Білоруси нікуди не пішли. От у чому ще момент. Тут же не важливо це розуміти.
Угу. Неодноразово з'являлися, особливо останнім часом, новини про те, що країни Європи вже навіть можуть готуватися до конфлікту, ймовірного конфлікту і стички із Росією, вже такої відкритої, до вторгнення Росії на їх територію. Ну і, зокрема, на тлі ось подібних заяв, що нібито в Путіна з Європою є якісь справи, є, вони там домовляються розподілити нашу державу між різними країнами. Чи наважиться Путін здійснити принаймні якесь вторгнення в країни НАТО?
Я дивилася це питання, продивлялася його декілька разів за там останній тиждень. І яка там історія? Відповідь на провокацію. Провокація, скоріше за все, буде.
Угу.
Питання у тому, якою буде відповідь на цю провокацію. Це не випадковий зальот на територію натівської держави, наприклад, там ракети або безпілотника.
Так.
Ні, це буде чітка, 100% провокація, її видно. І от в залежності від того, яка буде відповідь, який характер ця відповідь буде носити, не будуть розгортатися події. Тому що тут ми маємо кое-що в дверях. Я думаю, глядачі зрозуміють, що. Якщо ти даш відповідь, почнеться конфлікт. Не даш відповідь, ти показав, що ти слабкий, ні на що не здатний. І от, типу, а що робить? І тому вони закликають до готовності давати відповідь. От про що вони говорять. А інформація, її видно. Тобто і десь же ж країни Європи володіють інформацією, що готується якийсь отакий от прецедент.
Так.
І його видно у картах, коли ти роздивляєшся, що щось же ж готується, і інформацію про це знають, і на основі цієї інформації йде от подібна заява.
Ця провокація може бути подібною до кримського сценарію?
<laughs> Ні. Ні. Там не про кримський сценарій. Кримський сценарій у нас який з вами, скажіть, будь ласка.
Ну, коли в 14-му році їх там нет, зелені чоловічки.
Ні, я розумію, я не про то. Це був таке риторичне питання, що малося на увазі, коли я його задала.
Угу.
Кримський сценарій якраз та і каже про те, що зайшли війська, і там, да, і без єдиного пострілу була зайнята чужа територія держави.
Так.
З країнами Балтії так не вийде. Наприклад, якщо ми країни Балтії беремо. Ну, ви ж не зайдете на територію Литви або Латвії, або Естонії з військом зелених чоловічків. Ну ні, ну ні, не то, ну, не то пальто.
Угу. Ну так.
Ні, це не про кримський сценарій. Це скоріше про... Це от реально про провокацію на кордоні, про провокацію, про такі от штуки. Це більш нахабна провокація. Більш нахабна провокація, яка полишає юридичне поле. Потім після відповіді кричати «алярм, на нас напали». То насправді ж не ми.
Угу.
Обстріляти свою територію, наприклад, і сказати, що цю територію обстріляла там Латвія, умовно кажучи, і все підтасувати, і дати по Латвії відповідь. От, отакого формату провокація.
Угу. Це може відбутися вже у цьому році?
Да, це на цей рік і випадає. От у тому і прикол, що є заділ на цей рік. Є така ймовірність. Люди, будемо сподіватися, що воно або не програється, або відстрочиться, як мінімум, хоча б.
Угу.
Але такі тенденції, вони дійсно прослідковуються на цей рік. Веселий рік буде.
Багатообіцяюче, дійсно.
Да.
<chuckles> І от насамкінець хотілося б трохи, зокрема, поговорити про те, що деякі експерти вважають, що зараз ера США як наддержави вже добігає до свого завершення. Зокрема, можливо, навіть прояв слабкості вони проявляють, не підтримуючи в достатній кількості, не надаючи потрібної допомоги саме Україні. Чи дійсно це так? Чи дійсно США може поступитися місцем наддержави, приміром, Китаю?
Ні, Китаю ніхто, ні. Китай залежний від Америки, тому як, ну, куди? За рахунок чого?
Угу.
Айфонівські заводики зараз пан Трамп вивезе остаточно з території Китаю до Індії. На тому наддержавність Китаю закінчиться. Бо я про це ще рік тому казала, мені писали люди гнівні коментарі, поки не пішли гуглити. Китайське економічне чудо.
Це те, що треба розуміти про те, на чому побудована економіка Китаю і досі на чому вона тримається. І оці всі фінти вухами і напруження, ну це Китай вловив зірку і думає, що він впорається самостійно. Якщо з нього вивести активи та ті капіталовливання, які Штати в нього влили, і просто забрати з цієї, перевести з цієї території заводи, да, і почати як мінімум з цієї теми, як і це почав, до речі, робити Трамп свого часу, блокуючи китайський ринок, то ой, від наддержави, виходить, не залишається нічого.
Так. Угу.
Економіка починає кудись летіти. Там не все так просто. Там, як у людей, між Китаєм і Штатами ну, якби відносини, вони взаємозалежні. От буквально взаємозалежні. Штати дійсно втрачають хватку. Вони продемонстрували своє певне безсилля перед Ерефією навіть руками України.
Так.
Але цікавинка полягає у тому, що вони продемонстрували і демонструють свою силу там з єменцями, з цією всією історією. Це ж показові удари. Це ж показова історія для того, щоб продемонструвати, що ми ще не вийшли з ніяких там гіпердержавних, наддержавних рейтингів. От у чому прикол. І я скоріше зроблю, як би це дивно не звучало, з економічної впливової точки зору у світі, якщо ми вже говоримо, що Штати здають позиції і комусь поступаються, то поступаються вони хіба що Британії.
Угу.
Англія. От хто є претендентом на вплив та важель. От це да, але нам від цього не гірше, нам від цього навіть краще.
Ну так.
От, тому якби Штати не втрачають прям, щоб сильно втрачати. Але да, підмочили собі трохи репутацію так. Зараз перед виборами почнуть наверстувати.
Ну, але, ймовірно, вторгненням в нашу державу Росія хотіла, можливо, навіть здійснити такий глобальний перерозподіл, якщо ми вже говоримо про те, що вона, зокрема Ерефія, пообіцяла там країнам Європи розподілити наші землі між там Угорщинами, Румуніями і так далі. Тобто вони мали намір здійснити такий глобальний перерозподіл і абсолютно посісти місце тієї самої наддержави.
Ну, звичайно ж. Ну, це ж був план капкан. От, ну, якщо ми проаналізуємо геополітику РФ, вона дуже логічна.
Вона дуже логічна. Всі ті, хто хотів до Євросоюзу або НАТО, або обирав шлях, який є рухом в бік не Росії, усіх якісь гібридні конфлікти на території держави. Вау! Яке співпадіння? Не може бути. Щось у Молдові є Придністров'я, щось у Грузії є Абхазія, щось в Україні конфлікт якийсь дивний на Донбасі з Кримом, громадянська прям війна. Щось, коли Чечня захотіла відділитися, там війна почалася, і обвинуватили усіх чеченців у страшних терактах, які робилися руками самих ФСБшників.
Угу.
Ну, дуже, дуже цікаво. Ну, Луку взагалі підмяли. Зробили його максимально залежним. Зробили Білорусь по факту ще однією просто територією, яка входить до складу Російської Федерації. Ну, ми ж бачимо, да, ці тенденції. Ну от. Навіть провал показовий на Нагорному Карабасі. Провал у домовленостях, які були. Да, ну, все. Ну, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб навколо РФ не було наближення Альянсу. Все. От. Путін переоцінив себе. Він, напавши на Україну, він переоцінив себе. У цей момент він по факту програв. Він думав, що він обирає найслушніший момент для того, щоб зробити лиха в світі, не тільки в Україні, таким чином зробити лиха в світі. Трохи не вгадав. Да, вгадав у слабкості світу, але не вгадав у всьому іншому. Ну і тепер весь світ маємо, що має, і ми з вами маємо, що маємо.
Це точно. На цьому будемо ставити три крапки. Сейраш, я дуже дякую за таку змістовну розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на всі соцмережі нашої гості. Не забувайте стежити за нашим каналом, підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. Ну а ми ж вас будемо чекати у наступних інтерв'ю. До зустрічі!